Шість фіналістів з різних шкіл міста виборювали право називатися «Вчителем року 2015». У ході змагань педагоги повинні були скласти письмовий фаховий іспит, дати відкриті уроки у незнайомих класах та представити себе на сценічному майданчику. Шалену підтримку конкурсантів забезпечили їхні колеги та учні. Переможців визначало компетентне журі у номінаціях «Натхнення», «Творчість», «Гармонійність» та «Перспективність». Звання «Вчитель року» здобула представниця колегіуму «Берегиня» Світлана Здор.
А до всього ще вони до цього дали прекрасні уроки в школах нашого міста.
Це складний відповідальний конкурс, який він під людину змушує всі свої ресурси зібрати в кулак і працювати, десь всі свої творчі доробки скомпонувати, щоб показати, що ти справжній педагог, якимось чином проявити себе, ну, з кращого боку і якимось чином довести, що ти достойний того, щоб зватися вчителем.
Образно сказати, мабуть, ми до цього йдемо все своє педагогічне життя. Сказати, що це займало б обсяг на протязі місяць, два чи три, це мало. Якщо ти потрапив на цей конкурс, значить, ти робив наробітки на протязі всього свого педагогічної творчості. Тож, якщо виявили до тебе таку довіру, значить, конкурс цей займав багато часу.
Відчуття ейфорії, проходили різні конкурси, різні тури, етапи, і тести, і давали уроки у школі, і зараз на сцені. Дуже вдячна своїй кафедрі української мови і літератури в колегіумі «Берегиня». Ми команда.
Оце все, да. І запрошуємо для колективного фото на сцену.